Вітаю вас, любі! Хочу швиденько поділитися своїми найщирішими враженнями після використання нового ретинолу в концентрації 0,3, тому що потім у нас відпустка до Іспанії, і у мене взагалі не буде можливості з вами про це серйозно поговорити. Я з вами максимально без макіяжу, і у нас зараз така дуже похмура погода в Одесі, йде дощ, тому не можна сказати, що все це магія сонця. Я хочу показати, що взагалі на моєму обличчі зараз нічого нема, і ви можете бачити, що це є таке дуже особливе природне сяйво. І більшість із вас взагалі не знає, що ретинол, він от і створює на обличчі оте космічне, справжнє сяйво живої, такої здорової шкіри. І більшість відомих селебриті, які є фаундерами власних косметичних ліній за доглядом за шкірою, користуються саме ретинолом. І саме ретинол дає шкірі оце таке важливе природне сяйво. Ретинол – це єдина доказова косметична продукція, яка впливає саме на ядро клітини. І можна навіть так сказати голосно, що ретинол впливає на вирощування нової шкіри, <laughs> тому що він прискорює ділення клітин, регенерацію шкіри, так, та омолоджує шкіру зсередині. Наш ретинол 0,5, він має відмітку, що це одобрено, цей продукт, це є дерматокосметика, і вона одобрена ще Міжнародною асоціацією дерматологів всього світу. Тому це продукт дуже такої поважної, високої якості. Чому саме я зараз хочу швиденько записати це відеозвернення, щоб ви бачили мою шкіру, тому що я володарка надчутливої шкіри, особливо цей трикутник у мене реагує на все. І після стоматологічних втручань і великої кількості анестезії у мене сталася дуже сильна алергія. І ось ця частина, вона була вкрита висипом, яким я не могла поборотися. Я відновлювала шкіру завдяки базовій лінійці МК. І я, якщо чесно, коли отримала в Далласі оцей ретинол, я боялася навіть на себе його наносити, тому що на ретинол 0,5 у мене був ретиноїдовий дерматит. У мене була реакція, і я не змогла подружитися в своєму щоденному догляді, тому що ви знаєте, що вагітним та годуючим жінкам ретинолом користуватися не можна.
Я 3 роки підряд була саме такою жінкою, тому я не могла щиро співати оди цьому продукту, а потім, коли починала його використовувати, у мене ставалася реакція через те, що мій організм гормонально нестабільний, і це дуже-дуже сильно впливає. Я можу сказати, що от вчора я нанесла цей продукт, він має дуже ніжну концентрацію, його вже не потрібно змішувати з молочком, його потрібно наносити і насолоджуватись. Важливий момент – не використовувати ніякі скраби, пілінги, не використовувати вітамін С в день наносення ретинолу. Мій протокол – це для чутливої шкіри базова лінійка, базове очищення для сухої нормальної шкіри. Далі тонік з цієї ж лінійки. Я його наношу обільно, даю повністю шкірі висохнути, виробити свій власний себум захисний. Далі обов'язково крем під очі. Далі я наношу ретинол, далі наношу гіалуроновий бустер і далі закриваю все це зволоженням з лінійки МК. Я це зараз кажу для тих, хто боїться ретинолу, у кого була реакція. От мені такий протокол дуже підходить. На ранок у мене все чудово. Я можу сказати, що цей продукт я можу рекомендувати просто всім. І кожна жінка, яка хоче побачити реальні зміни у своїй шкірі, реальне омолодження, відновлення, боротьбу з пігментацією, боротьбу з акне, боротьбу з куперозом. Це все, на що може реально впливати ретинол. Вона просто потрібна їй мати оцей продукт у себе вдома. Я дуже хочу, щоб зі стартом продажу 20 вересня, ну не знаю, у кожної жінки він з'явився. Він має зовсім іншу текстуру, ніж ретинол 0,5, і він реально працює. Ну, не знаю, сподіваюся, що ви бачите на моїй шкірі те, що маєте побачити, щоб це вас надихнуло. Я нагадаю, що я не маю повноцінного сну. Максимум це там, я не знаю, 4 години, і то не поспіль. Тут постійно маленька дитина у мене неспокійна, і зараз вони хворі.
Вырубай, звони, потом слепишь.
От таке трушне відео. Тому користуйтеся, і ретинол вам в поміч.